То що?
Реєструємось?
Реєструємося, так? Вже зразу сесія.
Хто не?
Працює. Кворум працює.
Чего 4? 5 должно быть.
Хтось не нажав.
П'ять.
О, вже 5.
Дійшло, дійшло. Понял. Так, всі да.
Це так можна, да?
З порядком денним ознайомлені?
Хтось не нажав кнопочку, не дожав трошки.
Да, ой, зміни доповнення є?
Я нажимав.
В кого? Немає? Ну, тоді голосуємо за порядок денний. Так, як рішення прийнято. По першому питанню.
Значить, даним проектом рішення про внесення змін до бюджету пропонується збільшити дохідну та видаткову частини міського бюджету на 5 мільйонів гривень за рахунок субвенцій з обласного бюджету. Кошти будуть використані на 4 мільйони на здійснення капітального ремонту цокольного поверху міської клубної філії базового комунального закладу «Будинок культури» Богуславської міської ради з облаштуванням бар'єрного доступу для маломобільних груп населення до тренажерної зали адаптивного клубу та мільйон гривень на придбання спортивного інвентарю для цього ж клубу. Також в пропозиціях до рішення сесії внесено зміни по функціональній економічній класифікації в межах видатків, в межах планових асигнувань по головних розпорядниках бюджетних коштів. Дані зміни забезпечать потребу у видатках по бюджетних установах до кінця року. Це всі зміни. Да. Саме головне – оці 5 мільйонів нам
Субвенції обласну, да?
надійшло, щоб ми їх могли використати до кінця року.
Це на будинок культури буде, да?
Да.
Супер. Будуть працювати, да? Хорошо. У кого якісь запитання, зауваження? Нема? По першому питанню голосуємо.
Да.
Наступне питання, да?
Наступне питання – це внесення змін до програми розвитку культури Богуславської міської територіальної громади на 25-27 роки. До даної програми внеслися зміни на підставі, це внеслися зміни до напрямку заходи з проведення капітального та поточного ремонту приміщень клубних філій в зв'язку з капітальним ремонтом будинку культури, як тільки що я сказала, щодо капітального ремонту з облаштуванням бар'єрного доступу до маломобільних груп і тренажерної зали Спортивному клубу.
Еко якось. Проект.
І також внеслися зміни по напрямку
Ні.
Все добре.
щомісячна виплата доплата за роботу в військовий час для педагогічних працівників.
Кириченко зараз приходив? Да, не
Тому що ми додаємо їм на ці виплати, з вересня опять поновлюються ці виплати, тому внеслися ці зміни до програми. Загальний обсяг програми тепер становитиме 143 мільйона 500 тисяч гривень, це на 3 роки.
Це доплата вчителям із субвенції чи за наші?
Культури, да?
Ні, це по музичній школі, це з наших коштів.
По одній музичній школі, так?
Що там вони щось постійно
Ну, по культурі це музична школа у нас.
Да? А по освіті?
А по освіті там йдуть теж на педагогів шкіл йде з державного бюджету, а на всі ті, що на, ну, там, по інші установи, садочки і
Обслуговуючи.
І обслуговуючі, мабуть, це і обслуговуючі теж.
йдуть з наших. Це з наших коштів.
Обслуговуючі, мабуть, це не педагогічні.
Ні, не обслуговуючи, це тільки педагогічним працівникам.
Тільки педагогічні, да.
А, це тут по програмі.
Да,
Да.
А дивіться, а це по
обслуговуючі.
Я вибачаюся, одну хвилинку.
культурі цих десь.
Алло, Геннадій Миколаївич, слухаю вас.
Якого?
Да. Так, від 7 жовтня. Добре, дякую. А, номер скажіть. Угу. Да. Угу. Добре, дякую. Ні, мені поки питали мене за якого числа, а тоді я вже ви мені пришлете тоді. Да, добре, дякую, дякую. Субвенцію нам рішення було 7.
7 числа. Я так і поняв, бо вони от друге, все готово, все лежить.
7.
Його показати можуть хтось, ну не можу показати. Ну я поняв, вони за 9 місяців ждали. То я поняв.
Ще по одному питанню запитання.
А це тут суми такі великі.
Де саме? По ремонту?
Ні, та по ремонту я зрозумів, що це. Ось це 5 мільйонів вже вони світяться у нас.
А.
По програмі по цій. Це реально
Дивіться, там у тій програмі ж йдуть не тільки по будинку культури, йдуть напрямки взагалі враховані ця сума.
молодь, спорт, все те, що стосується їхнього відділу.
Да, все. Ось клубна діяльність, ідуть напрямки, потім бібліотечна сфера, потім йде
Ну просто я дивлюся, що тут 25 рік, 28 600, а тут буде зразу 35 мільйонів 800.
музейна справа. Тому що вони планують,
Миколаївич, то
Це ще дивно.
вони збільшили по обласному
програма, вона буде ще мінятися кожен.
Та сума страшна, я просто хіба ми скільки на культуру даємо вже.
ось, да, суми великі. Суми великі вони планують, ну як, ніхто не заперечує, можуть планувати у програмі ремонти не тільки будинку культури, а й філій.
Понял, понял. Це як дома, це як дома. Я хочу купити те, те і те.
Да.
Ну, такого раніше не було, це щось вони зараз так культура почала планувати.
А по факту купиш.
35 мільйонів на.
Ну, програму внесли, що потім
Ну, нормально.
Зміни ж не.
не вносять.
Да, та ні, Геннадійович,
Що там тоді вже можна перекинути.
Планують.
це так.
Вона буде ця позачергова сесія кожен місяць, як міський голова. Запитання є по даному питанню? Голосуємо. Наступне питання.
Ярослав.
Відповідно до пропозиції Богуславського міського голови пропонується внести зміни до штатного розпису і додатково ввести з 10 жовтня до структури виконавчого комітету одну штатну одиницю по посаді заступник міського голови, передбачивши загальну кількість працівників по виконкому 93 штатні одиниці.
Це не на ту посаду, що була.
Ні, не заступник з питань діяльності виконавчих органів, вона залишається, наразі вона вакантна.
А, мгм.
Це інша посада.
Це інша посада вводиться заступник міського голови. А функціональні повноваження і обов'язки будуть визначені безпосередньо посадовою інструкцією і розпорядженням про розмежування обов'язків між посадовцями.
Запитання. Голосуємо. Все, всі запитання, да, всі питання тоді заплановані.